Тато Небесний, я молюся Тобі, Господь Боже, за сьогоднішній день. Я молюся, Господи, Тобі за тих людей, хто зараз чує цю молитву. Я молюся, Господи, Тобі, щоб нас було менше, а Тебе було більше. Я молюся, Господи, Тобі, щоб ми почали змінюватися, наші серця почали змінюватися. Я молюся, Господи, Тобі, щоб ми любили молитися, щоб ми полюбили читати Слово Твоє, щоб воно стало для нас цікавим. Відкрий нам наші очі. Молюся, Господи, Тобі, щоб ми ставали сильнішими, щоб ми бачили те, що Ти нам відкриваєш, Господь. У Тебе для кожного із нас є своє слово, слово підтримки, слово ободрення, віри. І ворог хоче це поцупити. Але, Господь, я молюся Тобі, щоб ніяке жодне слово, воно не було поцуплено, а було для нас кожного дня або зціленням, або вірою, або додавало сміливості. Я молюся Тобі, Господь Боже, благослови ту людину, яка зараз слухає цю молитву, і нехай Твоя сила і Твої зміни прийдуть у життя цієї людини в ім'я Твоє Боже. Амінь.